Школа, що ці коледжі, що інститути це абсолютно безсмислиться. Що ця система, яка існує в Україні, Совєска, це, це просто жесть. Та є дуже важливі, типу, як медично, ця вся історія, де стабільно, все нічого не міняється, але шкільна освіта, то як за оценки, там в жопі рім б'ють, чи як дрочать тебе за ці оценки в школі, чи як в коледжі ти як оце ж дав ті зачоти зачота до зачота, від першого курсу до останнього, так і жде, нічого не помінялося. Як там ці хабарі були, як там ці декани з такими стрішками на голові. Поняв? Там теж учителя не міняються. Конечно. Все як було, все сталося. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть іти на раб, оту і зарабатувати гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потірялися. Слава Богу, є онлайн і можна обучатися онлайн. Я багато знань своєму світі здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн припадавають, просто в житті бачив, спілкувався. І я з ними от в оточеннях своє води, точніше себе якось насильно водив те оточення, і тільки потім змінювалося моє життя, усвідомлення, як жити зароблять. Взагалі, так як згадую школу, коледжі, університети. Це просто жесть. Ну ні, музична школа була супер. Ці система, яка існує в Україні, Собєцка, це собі, це просто жесть. Та і в Європі тоже. Я, чесно, я не розумію, освіти. я я б своїх дітей ніколи б не віддав. Я б просто наняв би їх вчителів або онлайн-чителів, щоб вони займалися і діти займалися тим, що їм подобається, розвивалися в тих напрямках, які вони подобаються. Мантували по світу, вивчали його. Тебе зразу приучаю, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це всегда креативність, це все пошук свого шляху. А, якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжу, йдуть на роботу з дипломом. На роботі їм що кажуть? А дивись, у тебе диплом, за цим стоїть декілька років болі, зйомні квартири орендовані. Мінімум 20 тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів, кучу часу свого замість того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там мандрувати світом, можна ще безкоштовно світом там автостопом мандрувати. Ти просто витратив на бумажку, яка тобі нічого не дає. Я в мене в оточенні три людини, які по диплому працюють, поняв всі інші там чи мастера манікюра, чи щось, якими своїми справами займаються. Хтось тобто бізнес і були це абсолютно безполезна історія, то як час існує.